Прийшов, прийшов, нарешті він прийшов. Нова пошта чомусь порахувала, що бронзовий підсвічник потрібно запакувати ще в одну коробку. Молодці. Ох, який він прикольний. Тяжкий такий. Дуже добротний, тяжкий, суцільний, литий. То, що треба, такий ненароком не перевернеться. На різдвяному столі буде красота. У мене ще є купа старих воскових свічок, що залишились від бабці. Щось ми зараз підберемо відповідного калібру. Так, ось ця, схоже, ідеальненько сюди підійде. Ну, супер. Просто бомба. Все, різдвяний підсвічник. Можна галочку поставити.